Добрий день! Сьогодні на продаж будуть різні запчастини. До культиваторів, диски, М Т З, Ю М З. А розпочнемо ми огляд до С М Д мотора. Як завжди, телефон для зв'язку Viber. За відправку, відправка, як завжди, почта повна оплата, нова почта часткова предоплата за дорогу в дві сторони або повна. Наложки в мене немає, як ви знаєте. Розпочнемо з цепів. Давайте, ключі сегментні, бо запитують. Ось шість штук, що познаходив. Вон маленькі такі, це що є. За всі, всі ключі п'ятсот гривень. Далі цеп такого плану. два тридцять п'ять, метр п'ятдесят і вісімдесят п'ять сантиметрів, товщина дев'ять, такий стан. сімсот п'ятдесят гривень. Такий цеп. Без, без цього гачка я міряв тут два двадцять, без цього теж. триста гривень. Такий стан. Цеп такого плану. У трьох кусках. У двох. два десять і два дев'яносто. п'ятсот гривень. Це я не знаю, чи з колес, чи з чого воно так. Тут два десять і в цьому куску два дев'яносто. Такий, такий стан. п'ятсот гривень за, за цей цеп. Далі такий цеп. Товщина сім, триста п'ятдесят гривень. І такий цеп триста гривень. <clears throat> Довжина один метр вісімнадцять сантиметрів. Товщина його дев'ятнадцять міліметрів. Такий мощ, мощах. По цепам проїхали. <clears throat> Така лебідка. Принесли на продаж. І з Газ шістдесят шість вона. Значить, тут крутиться. Я, я прокручував, крутиться. Єдине, що не розробляв, отут заржавіло. Муфту не переключав. Тут працює, не переключається. Новий власник розробить. Тормозок відломаний. Стан такий. Зараз переверну, покажу з іншої сторони. Бо вона тяжка така. Дивіться. Тут я прокручував, крутиться. От, отут муфту покажи, що воно крутиться. Не розбирав, нічого не робив. Такого вона стану.
Ціна неї дванадцять тисяч гривень. Далі переходимо до огляду запчастин трактора М Т З. ВОМ, захист ВОМ триста п'ятдесят. На генератор ціле не вирізано двісті п'ятдесят, ціле триста. Пара сімсот гривень. Такий стан. Рычаг триста. Такий стан. шістсот привід такого стану. ен ша десять. Ступиця сімсот. Все тут є в неї. Такий стан. Пневмосистема чотириста. Кран тут. Все відкривається. Не розбирав, на працездатність не скажу. Дивіться, тут такий стан. чотириста гривень. На кабіну старого зразку кріплення під термос. Хто там по оригіналу хоче, двісті гривень за всі речі. Ящик оригінальний, такий стан. Ціна триста гривень. Підчистити, підкрасити, буде нормально. Тяга продаю як під ремонт п'ятсот гривень. Тут такий стан. Щось крутиться, як бачите. Всередині не розбирав, нічого не робив. Тут такий стан. п'ятсот гривень. Далі, дивіться. От за ці речі з ящиком, те, що по М Т З було, шістсот гривень. Зараз висиплю, покажу. Дивіться, що тут є. За це все з ящиком. Тут ось кріплення якесь. Датчик, кран, кран, ручки, вилка якась, цепь якийсь привід, манометр, на помпу. Ну, самі дивіться, що тут є. За це все шістсот гривень. Он на тягу, на, на колісу, шістсот гривень за це. Болти такі, це, мабуть, я на такі ставив е, до, до, до грузи на колеса. Тут шістнадцять на шістнадцять, довжина вісімдесят, тридцять гривень болт. Є кількість. Огляд лемешів. З імпортного, з оборотного двісті гривень. Белотовський. двісті гривень. Новий. З напайкою. чотириста п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот, чотириста п'ятдесят. Працював трішки, ну все, все з ним гарно. І далі забув сказати, ще хлопці є такі запчастини до М Т З. Це теж принесли. Оце хочу продати рычаги тут, вали якісь, тяга. Все хочу продати, трубки на шторку. Хочу продати це все комплектом <clears throat> за шістсот гривень. В мішок і все йде до вас. Щуп на форсунки. Ну дивіться, що є, ось, мабуть, нове на дворі. <clears throat> шістсот гривень за все, все. В мішок і поїхало до вас. Далі такі диски. Було в мене дев'ять штук, залишилось три, діаметр триста сорок п'ять сантиметрів, квадрат тридцять на тридцять, триста п'ятдесят гривень за одну штуку. Стан такий. У мене їх брали робити, ступиця, до речі, оце одна знайшла сто п'ятдесят. Люди говорять, отвір так зробимо і будуть у нас гарні окучники. В наявності три штуки. триста п'ятдесят за штуку. Такий диск один, двісті п'ятдесят гривень. Запчастини до косарки п'ятсот, чотириста. Хто забере в парі, знижку ще зроблю. Нова тяга Ю М З, тисяча вісімсот гривень. Шари не заварені. По центрам вісімдесят приблизно. Такий стан вона, вона не стояла. тисяча вісімсот. Така тяга до кейса. Маркування. Тут тридцять п'ять палець. Там теж тридцять п'ять. Отвори такого стану. Тут крутиться. Тут не розробляв, нічого не робив. Нічого вам і не скажу. Тут, як бачите, відломаний. Тут, я думаю, не проблема. Тут різьба такого стану. Нічого не робив, нічого не скажу по ній. Там маркування таке. Ціна п'ять тисяч гривень. Давайте по С М Д, телефон для зв'язку Viber. По С М Д. Фільтр турбіни з трубкою п'ятсот, привода по п'ятсот, цей з втулочкою шістсот під Н Ш десять. Такий стан. Тут такий стан. Ці без втулки по п'ятсот. Тут, тут уща, тут, тут ширша. Помпа п'ятсот. Потрібно передивитися, бо при-, приклинює щось тут, як бачите. Така вісімсот гривень.
Люфтить це шківок, мабуть. І дивіться, тут, тут, ну, мабуть, працювало. Не було кусочка, ну, я нічого не робив. Продаю які. Такий стан. вісімсот гривень. Такі речі до фрезерного, мабуть. Значить, дивіться, що тут. Тут на сто. Тут на номер три сімдесят два. шістдесят два номер один. І тут п'ятдесят два. За цей весь комплект і така фреза, і цей різець тисяча гривень. Такі ножі. За три штуки сто п'ятдесят гривень. Вон маркування їх. Ручка на тиски сто п'ятдесят, вісімнадцять на вісімнадцять квадрат. Поворот у нас зі шкалою тисяча гривень. Теж на тиски. Такий стан. Під ремонт п'ятсот гривень. Тут з різьбою. Воно крутиться, ну дивіться, різьба щось. Як бачите, ну, ну крутиться, не знаю. Він, видно, яка різьба. Тут трохи підщерблено, ну кру, тут крутилося, хлопці, перевіряв. п'ятсот гривень за цей гвинт. Циліндри. Двосторонньої дії. Тут отвір двадцять, шток двадцять п'ять, сімсот гривень, вихід штока двадцять шість сантиметрів, гільза по наружі п'ятдесят два міліметри. Такого стану шток тут гарний. сімсот гривень. Односторонньої дії тут двадцять два, там двадцять п'ять. По штоку, як бачите, оце одне місце. Далі шток гарний. Шток діаметром шістдесят, вихід тридцять шість сантиметрів, сімсот гривень. В одному місці, як я показував, усе. Ось. сімсот гривень. І такі, давайте, бо пройшов, такий колінвал. Забирав на складі, до нього були такі вкладиші. Вкладиші окремо. Значить, дивіться по вкладишам. Маркування вон підтер. Бабітовий сплав ен один. Ширину мають сорок два. Тут зараз переміряю такий розмір вісімдесят два. Такого стану. Все новий. Тих часів зі складу. Їх вісім штук. дві тисячі п'ятсот за вісім штук. Колінвал, дивіться, підчистив. На ньому була така залишок бірки. Оце що залишилося.
Вартує дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Ось маркування, яке знайшов. Ось що знайшов. Далі, отут я перечищав, дивіться, по колінвалові. Отут з однієї сторони показуємо, з іншої. Возив до людини, вона міряла. Номінал ен один. Тут теж міряла ен один. Зараз покажу його ближче. Такого він стану. Тут різьба. Я думаю, дивитись на нього нічого, мити та й ставити. Знаю, мене раніше такі брали, ставили на звичайний блок, вбирали цю різьбу. Ну, я стверджувати не буду, як хто там що робить. Я вам запропонував, ви прийняли рішення. Відправлю по делівері або нова почта грузовий. дванадцять п'ятсот за цей колінвал. Запчастини до сівалки. двісті п'ятдесят за, за, за все. За п'ять штук триста гривень. сто п'ятдесят, по п'ятдесят за штуку. сто, сто. За чотири штуки сто п'ятдесят. На ка те ен двісті. сто п'ятдесят, сто, натяжники по сто. Це до імпортної на різьбі. За три штуки двісті. Оці двісті гривень. Нова зірочка вісімсот. Оці всі нові речі. По сто п'ятдесят за штуку. Воно нове на складі ти забирав. І зірочка нова сто п'ятдесят гривень. Диск до овочевої сівалки сто п'ятдесят гривень. Такі диски Green Play сто сімдесят, сто сімдесят гривень, триста десять, маю кількість. І такі теж беруть на відрізні до КТНів по двісті гривень. Це із сівалки. Он Кенза написано. Різ, різні діаметри. В основному триста п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят, двісті гривень за штуку. Такі диски. Маю їх фірма Белота. Розміри видно. Діаметр п'ятсот тридцять, шістсот гривень за штуку. Чотири штуки є. Такий стан. Ступиці до культиватора. З кришкою п'ятсот. Гола чотириста п'ятдесят. Диск тисяча сто. Такий стан. Тут такий стан. Тут такого стану. тисяча сто. Тяга двісті. Ліва права різьба. Домкрати вісімсот гривень.
вісімсот гривень. Десь тут було. Тут ось щось написано, дивіться на ньому, хто розуміється. І тут десь надпис був. Все таки написано. Тут такий стан. вісімсот гривень. Цей домкрат, шток гарний, я перевіряв, все підіймає. Маркування, вон там щось дев'ятсот гривень такого стану. На дванадцять тонн. дев'ятсот. Пружини. Знову з'явилась пружина, ми тут забрали. Довжина вісімдесят два від краю до краю. Діаметр прутка дванадцять, чотириста п'ятдесят гривень. Так ось такий стан. Ця пружина сто п'ятдесят гривень. Це пара триста. Тут пальці під двадцять вісім. Сверло на тридцять дев'ять. двісті гривень такий стан. Балонник новий газон двісті п'ятдесят. На сорок один триста. На п'ятдесят п'ять триста і на сімдесят п'ять триста п'ятдесят гривень. Трішки підігнутий, хтось підгнав. триста п'ятдесят гривень. Трубці на двісті, працює, крутиться. Чи може який це прес, не, не скажу. двісті гривень, такий стан. До плуга двісті. Башмак такого стану дев'ятсот гривень. Єдине, ось дивіться, хтось варив, тріщинка потрібно підварити. Далі такий стан, стан гарний. Тут все ціле. дев'ятсот гривень. Пружини такі по чотириста гривень, як я й говорив, тут товщина вісімнадцять, чотириста гривень. Зараз довжину приблизно я вам скажу. Приблизно сорок сантиметрів, сорок один. Такі до лота. триста п'ятдесят. І лапа буде нова, ну трішки ржавенька, хтось прихватив. Це за пару триста п'ятдесят. На культиватор двісті п'ятдесят, під малий квадрат, як бачите. До плуга чотириста гривень. Тут різьба є. двісті гривень. Маркування таке, такі п'ять штук п'ятсот гривень нові. Теж на складі забирав. На Керейн двісті п'ятдесят окучник новий. Такі лапа дев'ятсот гривень. Зверху тут покажи, всі розміри видно. І такі лапи п'ять штук, одна штука двісті п'ятдесят гривень, кріплення до неї є. Оце одна лапа з кріпленням двісті п'ятдесят гривень. Є, є тільки п'ять штук. Диски такі. Одна штука триста п'ятдесят гривень, одна штука сто гривень, за всі чотири триста п'ятдесят. Такий стан.
Ящики по двісті гривень. Такий стан. Відправка Укрпошта повна оплата, нова пошта часткова передоплата або повна за дорогу в дві сторони. Вирішувати вам. Наложкою не відправляю. Тяжкі речі, такі як колінвал та лебідку, можливо, делівері або нова пошта грузовий. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.